Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Яна Антоненко. І я розпочинаю цикл онлайн-тренувань з High Heels.
I check your style.
Кожне тренування зі мною для вас буде новим досвідом, і після кожного тренування ви зможете виконати нову хореографію. Мої заняття дозволять звільнити жіночу грацію та підкреслити індивідуальність. Захоплення цим танцювальним напрямком навчить висловлювати емоційність, додасть впевненості у собі та покращить самооцінку. High Heels – це чудовий спосіб зняти стрес, покращити настрій та фізичну форму. А тепер підтримайте мене лайком, підпишіться на канал і починаємо. Сьогодні ми навчимося хореографії зі стільцем під динамічну темпераментну музику. Спочатку я покажу танець, а потім поясню виконання кожного руху.
Memories don't live like people do. Said forever me and you. Wish you bring back the man I knew that was good to me. Alone. Every time you see.
Починаємо з того, що ми сідаємо на краєчку стільця, я опускаю голову вниз і тримаюсь ручками по сторонам за ножки. Далі я підтягую за грудною клітиною, веду себе наверх. Ручки тяну до кінця, до кінця, до кінця. Далі в мене виїжджає яка нога права. Виїжджає в сторону, в цей момент права ручка наздоганяє, продовжує ножку. Ще разочок. Опускаємо голову вниз. І я підтягую себе за грудною клітиночкою, веду наверх. Дуже повільно, повільно, ручки дотягую. Далі в мене йде дуже легесенько, я витягую ножичку праву і продовжую себе рукою витягувати. Далі я тримаю вже лівою ручкою за стілець. В цей момент моя ніжечка права підтягується до мене, щоб мені було зручніше, так? І відштовхую своєю лівою ручкою, мене починає таз іти, і за тазом я витягую свою праву руку наверх від ліктя. Тобто, ще раз, я витягнула ніжку, далі я підтягую праву ногу і через акцент веду, веду, веду до кінця. Далі я опускаю руку вниз. Як я її опускаю? Я глажу себе по голові, да? По волосічку, опускаючись вниз на ніжках. Угу. Ще разочок. Витягнули ножку. Підтягую праву ногу до себе. Витягуюсь наверх. Далі я, спускаючись вниз, трошки опускаюсь, крокую своєю правою ногою, і в цей момент я глажу себе по голові. Да? До кінця. І далі в мене йде розворот. Я кладу праву ручку свою на стілець, витягую в колінах себе і прокручую через ліву сторону тазом, максимально-максимально в праву сторону на рівних ніжках.
Ще раз. Ми вийшли наверх. Далі я опускаюсь нижче. Далі витягую свої коліночка, таз прокрутила. Далі я спускаюсь вниз, на півприсід в мене йде. І в цей момент моя ліва рука відривається і веде таким, як півколом. І до кінця з грудною клітинкою, да, я прогнулась. Далі в мене йде акцент. Я виходжу на рівні ножки. Бум! І ще раз. Зробили ручкою. Акцент іде з руками. Мої ручки виходять через підборідок і виходять назад за голову. Тобто, що я роблю? І бум! Пауза, точка. Ще раз. Давайте додамо рахунок. Я опускаю вниз. У мене є 4 рахунки наверх. Раз, два, три, чотири. Далі 4 рахунки в сторону ніжку. 5, 6, 7, привела. 8. Далі я піднімаюся на 2 рахунки наверх. Раз, два. Далі на 2 рахунки вниз. 3, 4. Далі в мене 5, 6, знов по 2. 7, 8, акцент. 7, 8. Далі я сідаю знову вниз своєю попою, опускаюсь. І як я спускаюсь? Через боком покажу. І через хвильку, так наче? Тобто, і в цей момент ручками я себе проводжу по собі. Акцент нога права пішла наверх і поклала на ліву ножку. І далі в мене йде зміна. В мене йде права і ліва. Граціозно. Угу. І ще раз. Зверху ми були. Далі я спускаюсь вниз. І помінять. Тепер підрахунок. 8 ми прийшли. Раз, два, і три, чотири, і. Далі я веду свої ніжечки в таку позицію, да, в широку. Тобто, що я роблю? Я опускаю праву ножку і слайдую, да, по сторонам. Ножки розвожу. Що я роблю руками? Я синхронно опускаючи свою праву ногу, розкриття в мене йде і вирівнюю свою спину. Угу. І ще раз зверху. І з самого початку повторимо. І вниз, нога, поміняли, вихід. І далі йде жух, такий дуже різкий підйом. Що я роблю?
Я тримаю себе за стілець, оп, лівою ручкою. Далі в мене йде переход, я витягуюсь, опорна нога у мене ліва. Бум. Перейти. Праву ручку доставляю і вирівнюю свою праву ножку і стаю з рівними колінками. Так? Трошки далі. Я, відпускаючи свої ручки, вум, лишаючи корпус над підлогою, так? І з рівними колінками я піднімаюся за головою, ручки витягую назад і через сторони спускаю їх, потім клац-клац буде нижче, права-ліва. З цього положення далі я крокую, в мене йде права нога і права рука, ліва наздоганяє, щоб в мене був упор. Далі я, розвертаючись на правій нозі, в мене вона буде опорна, прокручуюсь. Тобто я витягую ножку, да, максимально не під себе, не скручуємося, а навпаки я витягую її від себе, щоб це було об'ємніший рух, так? Знизу. І довертаюсь, кручусь на своїй правій нозі, пропускаю ліву ножку, ставлю її, лівою рукою тримаюсь і сідаю дуже спокійненько вниз. Угу. Давайте з цього моменту ми вийшли. Раз, два, три, чотири і 5, 6, 7, 8. І покласти ручку праву на ліве коліно. Тепер давайте з'єднаємо всю хореографію. Це, в принципі, вона і вся була. Давайте поступово. Зараз я порахую ще раз спокійно. Let's go. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два і три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз і два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять і шість, сім, вісім. Це була вся хореографія. Якщо ви її виконуєте, намагайтесь максимально відчути себе, відчути музику і саме виконання. Я сподіваюся, що вам все було зрозуміло. Якщо ні, то ви можете трошки перемотати назад і передивитись. Зараз я пропоную вам станцювати ще раз під рахунок, але саме так, як буде це звучати в музиці. Починаємо ще раз спочатку. Я задам вам темпо зараз. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два і 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз і 2, 3, 4, 5, 6 і 7, 8. Раз і 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Just tell me that I can. They say anything negative, 'cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big boss, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase that? Face it. I don't give up quick, I don't give up shit, I won't give up this. 'Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise. They say anything negative, 'cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah.
Дякую, що приєдналися до тренування. Напишіть свої враження в коментарях. Повторюйте це тренування, поки не отримаєте бездоганне виконання. І приєднуйтесь до наступного заняття. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Розкривайтесь для наповнення позитивом, підтримуйте свою фізичну форму і пам'ятайте, здоровим бути здорово!